Шкода, не працюють склопідіймачі, не відкриваються задні двері і не працює світло в салоні. По гейтвею у нас помилка про відсутність зв'язку із блоком комфорта. Вона не витирається. Перевіряємо запобіжники. І під час перевірки запобіжників я звернув увагу на ось такий запобіжник. Його рухаєш і чутно, як спрацьовує блок комфорту, тобто він вмикається. Витягнув блок запобіжників і що тут видно? Він просто тріснув. Тому, коли ставите запобіжники, будь ласка, ставте запобіжники гарної якості. На прикладі цілої ножки в поганому запобіжнику вона буде болтатися. Через це відбувається від вібрації такі проблеми. Ставимо новий запобіжник і перевіряємо. Ось такі запобіжники бажано ставити. Вмикаємо запалення, перевіряємо склопідйомники. Склопідйомники запрацювали. Перевіряємо світло в салоні. Світло в салоні працює. І перевіряємо, чи відкриваються задні двері.